А за чего такая ненависть ко всем вам?
Мы русские. А ему невдомек, блядь, что люди здесь ни при чем, воюет правительство. Он считает, что если мы русские, мы все должны умереть. Вот как вам такое? Он как-то заявил, когда вот эта хрень началась.
Специальной военной операции.
Если ваши мама, папа или родственники, которые тут у нас, умрут, я плакать не буду.
Он сказал так: если вдруг ваши мама и папа к нам попадут и их убьют, я буду только рад, ничего личного. Это не мы к вам, это вы к нам.
Да. Ну, нормальный человек такой не будет говорить.
Не знатимуть мертві зневаги останнього стиду. Здригається тиша у лонах твоїх порожнеч. Ти завтра народиш, заплакана діво обидо, мій впертий народ, що зіпреться відразу на меч. І вітер застогне вовками і спаленим степом, згорбатяться гори, немов у забутім колись, і ангел затулить собою налякане небо, і Бог напоумить: вбивай і молись. Задзвонять собори, і їх тільки ближні почують, і будуть річниці зарубками п'яних річниць. Заплачеш, обидо, хто мав би любити, воюють і дивляться в небо бійницями мертвих очниць. Прочитано, кажуть, в якомусь забутім пророцтві. Дніпром, як Дунаєм, тектиме кервава керва, і хлопці поляжуть в незайманім ще парубоцтві, зоставивши світу у битві зачаті слова. Ти в лоні відчуєш планету і з нею планиду, і з їхнього слова народиш для Бога любов. І в купіль любові, заплакана діво обидо, добавиш любистку і вбитого ворога кров.